Друзі, всім доброго дня! З вами я, Смагін Ростислав. І що я хочу вам розповісти і розказати в сьогоднішньому відео, те, що я на свою Daewoo Nexia поставив дісочки, пофарбував супорта в червоний колір. Я цього всього там особо так не знімав, може будуть якісь вставочки. Машинка зараз готова до продажу. Чому я її так вирішив продати? Вона в мене десь буквально місяць. Місяць я проробив в таксі. Можливо, ще зроблю відео для вас в таксі. Що хочу сказати, бо взяв уже нову ласточку і приходиться цю продавати. Подивіться, який вийшов результат з цієї гарної Nexia. Такий, друзі, вийшов результат. Daewoo Nexia готова до нового підпалу. Я буду виставляти її, напевно, що сьогодні-завтра на продаж, тому що я купив нову ласточку. Ви очманієте від неї. Реально, там машиночка просто топчик, топчик, реально. Ця машинка вже поїде, напевно, до нового власника. Не знаю, думав її здавати, може, в оренду комусь в таксіху, но, блін, то таке, коротше, жалко, знаєте, ну, типу, триста гривень, я думаю, того не варто, хіба що якомусь знайомому. А так машинка реально вся на бойовому ходу завів, поїхав, реально шістнадцятий клап, дві тисячі десятий рік, кондиціонер є, але не працює. Хм. Дісочки просто пушечка, красні, червоні супорта, прям пісенька, реально. Так що давайте далі більше. Так, друзі, вирішив зняти вам сьогодні один день в таксі, навіть не один день, можна сказати, а один вечір в таксі. Зараз я вам покажу своє робоче місце. Ось так виглядає моє робоче місце. Ось мій старий телефон. А той телефон, яким я зараз постійно користуюсь, він зараз знімає це відео для вас. Так, як ми бачимо, зараз онулюємо тут одометр і виходимо на лінію. Просто щоб працювати, ми скачуємо ось такий ось додаток Bolt. Я працюю в Bolt і просто підключитись. І виходимо так на лінію. І нам має прийти якесь замовлення. Також зараз будемо очікувати замовлення. Нічого тут немає важкого і складного. Просто скачуєте додаток, вносите всі свої дані. Ось, там буде все написано. Просто читайте та робите, як там написано. Так само зараз сьома сорок вісім. Я сьогодні вже чуть попрацював, ось не знімав. Зараз у нас чотириста гривень на рахунку на Bolt. Будемо чекати замовлення. Ось, як ви бачите, прийшло замовлення. Потрібно їхати з Гагаріна до метро. Приймаємо. До замовлення їхати шістсот метрів. Ось. Приймаємо.
Та будемо рухатись. Зараз переносить нас в Google Map, дозволити за використання. Ось. І будемо вирушати в дорогу. Так. Заводимо Заводимо нашу анакондочку. Так, дозволити. Окей. Закрити. Ось. Як ми бачимо, їхати недалеко. шістсот п'ятдесят метрів, дві хвилини. Прищіпуємося обов'язково. Вмикаємо першу. Поворотничок. І газу до отказу. І їдемо. Ось так це в нас все виходить. Зараз газку дамо. Гагарін. Нам написали, що це третій під'їзд. Ось. Так ми їдемо. Яка Теслочка, да? Ай-яй-яй. Ми можемо подивитися, де це на карті точно знаходиться. Ось. Отут. Нам написали в болті. Ось так ми переходимо. Ось Світлана. Гагаріна двадцять чотири, третій під'їзд. Ну, так ось рухаємося далі. І знімаю. І о, в той же час дивлюсь на карту, їду, коробочку перемикаю. Все чотенько, да? Також зараз приїдемо до замовлення. Тоді, напевно, ввімкнусь уже, коли зроблю замовлення. Закінчу, тобто. Чуть не збили чоловіка, можливо, ви бачили. Ну, та нічого страшного. Зараз поворотничка клас. Пере. Тут поворотик направо. Коротше, друзі, то все фігня. Телефон оцей не вивозить. Ну як не вивозить? Не сам телефон. Це шостий S, мій старий телефон. Просто що я роздаю теле... інтернет з того телефону зараз, на який я знімаю. І ось воно буває підтуплює, ну так важко їздити, я вам скажу. Ось також я вам, напевне, що покажу просто результат, який вийшов з вечором. Ось, я буду таксувати, ось зараз уже вісім нуль п'ять у нас. Е, ось вийшло в нас, було чотириста, да, зараз чотириста дев'яносто одна гривня. Тобто замовлення було так, ось поїздочки. Ось за це замовлення я заробив вісімдесят три гривні. Ну, мінус ще, мінус компенсація Болт, це п'ятнадцять відсотків за поїздку. Так само мінус паливо, там гривень двадцять, я не знаю. Ну, не двадцять, це вже так. Це Також я вам покажу вже результат, тому що я буду, напевне, використовувати для навігації телефон, той, на який я зараз знімаю. Також, на жаль, не вийде зняти. Можу попробувати на цей зняти. Ось, но це, я думаю, також і якість буде не, не дуже. Ну що, поїхали тоді, пігнали. Буду, буду, так скажем, їбошить.
Що в мене вийшло заробити? Як дивимося, в мене тоді було чотириста, коли я починав таксувати. Ось, зараз тисяча сімсот. Це, ну, брудний заробіток. Це виходить без цього, без зарахування газу і без комісії болта. Ось, комісія болта двісті шістдесят гривень, ну двісті п'ятдесят дев'ять. І чистими вийшло тисяча чотириста.
Спонтанно, друзі, так все вийшло. Ось Льоня, ось я, це мій товариш, як ви бачили, братан є. Він вже був сьогодні, попадав у відео. Ну, не сьогодні, а в цьому відео я маю на увазі. Ось його машинка Пікачу. Вона, до речі, на мене оформлена, вона колись була моєю. Я йому її продав. А ось Nexia, да, на якій я працював, катався, просто пушка машина. І що ви вам хочу сказати, це дуже спонтанненько сьогодні. Ми вирішили зробити обмін з доплатою. Це Льоня мені сьогодні запропонував. Коли я міняв там амортизатори, він каже, давай зробимо обмін. Я кажу, ну, я реально подумав і вирішив, що ми робимо.
Обійні.
Отак от робимо. Клас. От. І що все по руках. А це тепер мене.
І щоб служила довго.
Да, тепер в мене вернувся назад мій Жигулик, а Nexia йде в ці руки. Так що не газуй. Зараз беремо запчасті нового трикончика. Всі фільтра, навіть воздушний салонний, масло. Рол, саме краще.
Набадяжили.
Да, набодяжили щось тут. Ні, ну масло дуже якісне. І тут різні ці ось прикольчики на колісі. Ось ці болтик, щоб ви розуміли, сто п'ятдесят гривень один.
Ні, є, ну, це не варіант. Є, там торти,
Подожди, дай я покажу.
Ну, подивіться.
тачки це ти покоцана, ти можеш ще фотографії так дуже детально протерти, але я казав саме нова запчастина і точно стан.
Це куди? Куди він? Це запчасти, запчастисти, кому потрібно номер. Номер в описі профіля оставлю. Це Житомир, місто Житомир, запчасті, ВАГ, іменно ВАГ, там, та без різниці, Опеля, ВАГ, без різниці звертайтесь. Так, за це все красу.
Ну, то есть ніяких подряпин, покоцаних, ну, не повинно бути.
триста п'ятдесят. Даже дивіться, що, даже дивіться, ну таким вони не, за, не займаються.
Але якщо ти отримуєш товари,
Таке не просіть, я розумію, вам надо, на ваші корчики, таке вам не надо. Сюди не звертайтесь. А за Opel, ВАГ, бі ем ве, Mercedes, ну всі, да, що там, всі.
а, це лишній робити.
джі ем, ВАГ, коротше, звертайтесь залюбки. Там все чітко, то перерахуй.
Ну, я все зрозумів, так. Ні, він повинен точно поїхати.
Все, все чітко по руках, ми погазували до твого моториста. Так що все, давайте. А тут тільки тут не знають і це нормально. Чек потух, завелась. Кондиціонер вмикаємо. Зараз їздимо, їдемо до запчастиста. Задню чуть-чуть.
Дує дуже добре, кстати. Пушечка.
Блядь.
Опа. Опа.
Зараз ми їдемо. Поліція. Все, друзі, як ми бачимо, поліція кортеж устроєна. Та мене знімає наш ти поліцейський.
Ага, в, в натурі.
Вони нас піджали. В натурі. Ні, поліція нічого не має проти, но навіщо так піджимати мене? Так, чер...
Зелений, можна їхати.
Ой, бляха, муха.
Ой-ой-ой, ой-ой-ой.
Ой-ой-ой. Ой-ой-ой! Ой-ой-ой, типи! Ой-ой-ой!
А вони так і їдуть за нами.
Вони так і їдуть за нами, а я чуть-чуть газку дав і на... Та ні, все чотенько, це. Зараз їдемо, як ви бачите, запчастини ззаді, кепка бі ем ве теж ззаді. Ми дуже серйозні хлопці, ми дуже... Знімай моє лице. Е, ні, я стісняюсь. Та я не стісняюсь, ми їдемо. Зараз наліво, втікаємо від поліції. Так і назву відео. Е, купив нового Опелька, втікаємо від поліції. Ні, шутки шутками, людей не вб'ємо.
Шутки шутками, а оператор, який знімає це відео, у нього є TikTok і телега. І буде все в описанні під відео.
Да, і... Да. Це автоелектрик, він займається дуже класними ділами. Поліція.
Хто не бачив автоелектрику, от. А ще в мене проект про жигу, четверочку. Такої жиги, е, наверное, ну, в Житомирі точно нема такої жиги.
Да.
От, дуже заряджена. Ну, сразу скажу, вона не заряджена в плані технічки, а в плані комфорту і різних доработок. І TikTok, собственно, про цю машинку, про ці всі доработки. От. І кому треба допомога по автоелектриці, вся інформація буде під відео.
Да.
Все, ми їдемо зараз цю бричку завозити на ремонт.
Зараз машинку загнали до моториста. Що потрібно буде робити по машині, це поміняти масло, замінити. Потім розкоксувати два циліндра, там компресія чуть-чуть різнобіжна, там вісім і дев'ять, да, чуть погано, але машинка стояла три роки приблизно і, ну, певне, що залягли кольця. Взяли розкоксовку, ось, замінити масло потрібно буде, фільтра, свічки та рекомплект вертольота замінити. Зараз я вам покажу, як вмикаються передачі. О, машинка дуже грязна, брудненька. От, перша, так не включ... не вмикається. От, щоб вмикнути першу, дивіться, що потрібно зробити. Отак. І щоб п'яту. От тоді вони так вмикаються. Так, щоб легенько вони туди не заходять. Ось. Зараз будемо займатися хімчисткою в цьому опельку. Ось. Зараз я вам покажу результат до та після. Такий у нас салончик на даній стадії, весь брудненький. Були чехли. Минулий власник чехли забрав. Сказав, він їх брав в долг. <laughs> Така торпедка. Реально. Зараз лінолеум ззаді. Видно машину з-під діда. Карти дверні. От. Ось такий салончик у нас. Нічого. Ну, на камері не передається, що він брудний. Стеля, до речі, чистенька, перешивалась ніби. Що там? Взяв таку ось хімію. двісті гривень ця бутилка цих для хімчистки. Ось там. Ну, радизатор різні, там тряпочки, от такий пилісосик. Ну, це взагалі будівельний, но воду ним також можна витягувати. Це зараз буде ляля, буде пахнуть, та ти що. Вирішили полірнути фари на цьому Опелі. Для цього візьмемо болгарочку. Це ми робимо перший раз. Болгарочка потрібно, щоб була з оборотами, без різниці, чи шуруповертом, чи болгарочкою, навіть можна рукою полірувати. Ось болгарочка, поліровочна паста для автомобіля, там, та люба, можна і спеціально для фар, та це для полірування авто просто. К два. Так само наждачка різної шис-, ну, шорсткості. Це шістсот, тисячка, півтори та дві з половиною. Антисилікон, щоб обезжирить.
Скотч там, тряпочка. Зараз подивіться, який стан фар. Запам'ятайте цей, цей стан їх. Ось тут як сильно вони затерті. Реально. В такому вони стані. Думаю, зараз включимо болгарочку та й щось у нас вийде. Для початку потрібно їх добре вимити, потім обезжирити і почати замивати по черзі різними шорсткостями наждачок. Так що полетіли. Обклеїли фари скотчем, відмили їх, зараз обезжирюємо і будемо приступати. Беремо шістсоту наждачку, ділимо листочок А чотири на всі рівні чотири частини, беремо водичку, ось тут пробиваємо таку дирочку і починаємо матувати. Щоб була скрізь рівномірна поверхня, щоб не було глибоких царапин. Матували під шістсот з водичкою, зараз беремо тисячку і продовжуємо так далі матувати. Такий зараз у нас проміжуточний результат. Друзі, пройшлися ще двома наждачками, це півтори тисячі та дві з половиною. Зараз беремо пасту, ось такий у нас зараз проміжуточний результат. Уже, до речі, виглядає непогано, краще, ніж було, це сто відсотків. Зараз ми вже відполірував ту фару, але вам не покажу, вже буде фінальний результат. Зараз наносимо пасту. Після, перед цим обезжирить обов'язково треба. Ось наносимо пасту, не знаю, багато, мало, на круг чуть-чуть. Ну, тут уже є.
По-багатому.
Не знаю. Зараз його чуть-чуть отак от пройдемося. Та починаємо. Ну, обороти двоєчка десь так, я думаю, буде непогано. Норм. Ось такий, друзі, вийшов результат. Я результатом дуже задоволений. Реально, це зайняло, можливо, десь півгодинки максимум. Це вже разом з усім, блін. Реально, результат просто пушечка. Вони майже як нові. Ну, не нові, звісно, але все-таки ви пам'ятаєте, які були вони і які стали. Реально, просто пушечка. Що там, друзяшки? Машинка вже готова. Думаю, буду її виставляти сьогодні на продаж, сьогодні-завтра. Хочете глянути, ой, вибачаюсь за звуки. Так що дивіться, який вийшов результат з цією машинкою. Opel Astra Classic Gen, дві тисячі шостий рік, один і чотири, газ, бензин. Такий у нас вигляд. Що я робив по машинці, це були поліровані фари, хімчистка салона. Потім що в нас було зроблено? Це Замі... <laughs> Замінене масло, замінені нові свічки, N G K, чи як вони там. Коротше, було реально проведено, ну, Т О, грубо кажучи, там всі масла, фільтра, один-сюди, свічки. Ось, і ззовні це хімчистка салона та, ну, це зовні, ну, всередині. І поліровочка фар, просто помить. Ось, все, машинка готова до продажу, я думаю, буду її продавати. Машинка, да, кондиціонер, гідрач, все, все є, там підігріви сидінь. Реально, машинка топчик, після Nexia, звісно, рівень поболіє. Так що зараз вам ще розкажу про хімчисточку, як вона, покажу, як вона виглядає. Так, друзі, прийдемо до салону. Ось такий салончик у нас. А пльоточка була знята, тут все бачите, почищено, дивіться, які дверні карти, йоли-пали, да, машиночка, ти що, заряджена на інтім? Куліса, ручничок, все як має бути. От, хоп-хоп, ключики, це саме головне від машинки. Ось, до речі, я навіть не знав, як тут вмикається світло, не знаю, хто, кого буде такий Opel і хто не знає, як вмикається світло в салоні. Я в товаришів питав, вони кажуть, не знаємо. Коротше, от, хоп, отак от. Цю штучку треба витягнути. Я не знаю, тут бардачок, кондиціонер працює туди-сюди. Ось, Тесла ручка, маємо таку Тесла ручку. Це, ця дверка називається подкаблучник, тому що що? Ну як, або джентльмен, я не знаю, тут такі палка з двох кінців. Чому так? Тому що треба двері ці обов'язково завжди для леді відкривати. Так от. Тадан, і ми заходимо в двохкімнатну квартиру. Ух ти, йо-майо, я чуть дніще не вивалив тут. Ну реально, салончик такого чистенький, реально, все почистили, подивіться, тут був лінолеум, його зараз тут немає, не знаю, чи камера передасть, але салончик більш-менш чистий. Ви бачили, як ми його чистили, напевне, може і не бачили. В багажничку тут нічого нового, не знаю. Я то вміщу сюди, в принципі, отак от. О, і можна закритися. Отут отаку хоп. Но ми цього робити не будемо. Да, о, бачите, мазута. Вроді ніби не Жигулі, да, але мазута є. Так, і такий у нас вихлоп. Ай-яй-яй, як, за... як колокольчики. Так. Отакий у нас Opel. Opel Astra Classic G один і чотири, газ, бензин, йоли-пали. Тепер потрібно серветки, йошкін кот. А де мої серветки? А серветок нема, йоли-пали. Ну, коротше, машинка така під капоточку може вам показати. Ви що? Такого дракончика. Ні, реально, машинка топчик. По ходовочці, а їде як, ти що? Отакий у нас один і чотири. Тут масло міняне, все написали, масло двигуну є, як ви бачите.
Пахне смачно. Так що, друзі, що я вам хочу сказати? Машинка відправляється, напевно, що на продаж. Зараз будуть. Ну, я вже фоточки зробив, в принципі. Опельок, ось, дві тисячі шостий рік. Що вам сказати? Коротше, машинка відправляється на продаж. Я зараз поки не таксую, ось. Ну, на ньому я пробував таксувати, взагалі там такий прикольчик получився. Його випадково взяли в комфорт, походу болт лаганув чи що, і його зареєстрували як Opel Antatra, якось так. Чи, а, Антара, то, точно, точно, можете написати в коменти про цю машину, в кого є така машина, пишіть. Так що да, а далі я буду займатися, як я вам казав, я Nexi замінив на Жигуля, помінялись ключ на ключ, плюс доплата. Ось тільки та доплата ще не прийшла, тому що, як сказати, там, грубо говоря, в розстрочку я йому дав ту Nexi, отак от. Так що будемо займатися, будемо тройкою займатися, опельок на продаж. Ось така машинка, друзі. Да, мало її було в кадрі, але нічого, давайте далі більше.